Ну, граждані комунальнички, наше велике вітання вам! Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це перший міський, а трапилось те, що в нас знов ні пройти, не проїхать, як ми бачимо. Центр міста, голольдо, таке, що от ти ходиш і не знаєш, куди тобі ступати. Як Індіана Джонс, оце от, знаєш, дорога смерті. Не туди наступив і в тебе вже перелом. А хто за це буде платити? А як завжди ніхто, в тому числі не комунальнички. От, будь ласка. Те, що він посипаний піском, нічого не означає. І люди отак ідуть, розумієш? Еть, як би не вкалічити. А в нас така краса кожної зими. Щось впаде, замерзне, і комунальники, якщо їхня ласка, посиплять, як ось тут, але воно не помічне, тому що цей пісок вже вріс в лід, і ось, будь ласка, я їду по ньому, як здрасті. А де якісь кандюки і так далі, і водичка накапала, то тут взагалі смерті подібно. Голий лід не прикритий нічим. Так само, як не прикрита нічим совість наших комунальників. Візьміть це, позбивайте. В чому проблема? То, що ви посипали, це нікого не рятує. Або посипайте, блін, активніше, або візьміть ломики в руки і поламайте це все, щоб люди собі не ламали кінцівки. Отак, як зараз ми. В нас і так цей нещасний асфальт яма на ямі, а тут воно іще і все в цих льодах позамерзало. Я розумію, що коли Труханов іде, то в нього під Думською розчищено, а по вулицях йому красний ковер. Значить, ну в нас же ж нікому стелить красний ковер, і ми ходимо з ризику не, не, не перечепися, візьми. Коротше так, дорогі е, думські люди, дорогі комунальники міста Одеси, давайте ми зробимо так, щоб оця похабень, Майкл Джексон, щоб цього не було з настанням льодів. Потопіть це, нормально посипайте, нормально розчищайте, не створюйте людям складні умови. Нам і так дуже несолодко живеться, повірте нам на слово. До речі, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі, не мерзніть і не падайте. Побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Я поїхала.